Привіт. Так, є у вас ще сили знайомитись, да? Трошки. Да? Є? Дайте мені знати. Добре. А, мені тридцять вісім років. Я неодружений айтішник. Я знаю, що цей набір характеристик у деяких дівчат називається «М-м». Добрий вечір. А от коли їх батьки чують про те, що я ніколи не був одружений, вони такі, ясно, ім'я можна не запам'ятовувати. І гроші краще перепрятать, людина з гнільцой, непонятно що. Я взагалі від жінок дуже часто в своєму житті чую фразу «Саша, ти такий хороший, а що з тобою не так?» І ми починаємо шукати, в чому подвох, ясно, що знаходимо. І вона йде зі спокійною душею. Вона йде назад до свого чоловіка, а я до свого психотерапевта. Я взагалі подумав, знаєте, що психотерапевт – це така платна підписка на жінку, яка завжди в настрої тебе послухати. Але я не жалкую, що я ніколи не був одружений. Ну, дивно жалкувати, що я не пізнав цих двох генералів подружнього життя. Пасивна агресія і інтимне життя через «не хочу». Там позаду чоловік так обережненько поряд з дружиною. Ну, мені, чесно, мені пасивної агресії вистачає з консьєржкою. І інтима через «не хочу» з нею також. Там гроші не закинеш вчасно, починається оця історія. Коли ми з вами говоримо про партнера, про того, хто тебе любить і цінує, у мене в голові лабрадор. Ну, тому що це любов. Він радіє тобі, ти радієш йому, у вас обох слина на обличчі. Ну, з жінкою ж так не буде? Я не про слину. Це... І я дуже сумніваюся, що я буду так само радіти, що я підібрав їй корм, від якого вона не пудить на килим. Ну, типа, такого не буде. З партнерством набагато легше у молодих дівчат. Але мені з ними важко. Ну, зрозумійте правильно, в моєму віці знайомство з її батьками може перетворитись на зустріч однокласників. У мене навіть в Тіндері завжди оцей ползуночок, він стояв, ну, старше хоча б двадцяти п'яти років. Подумайте, я ідеальний симбіоз з Ді Капріо. Він кидає дівчат двадцять п'ять, я їх підбираю. Саша Київський, продльонка дівчат Ді Капріо, да. Вони мають зі мною трошки посидіти, поки вони починають подобатись Бену Аффлеку, і я їх відпускаю. Мій батько, він вже не питає, Саша, коли будуть онуки? Він просто питає, Сань, був секс на вихідних?
І дуже радіє, якщо не захищений. Ну, тобто він свідомо йде на той ризик, що у нього або не буде нічого, або будуть онуки, або його сину буде боляче пісяти. І він такий, та, ризик достойний, все хорошо. Я навіть не здивуюся, якщо колись вночі я усвідомлю, що він прокрався до мене в квартиру і сидить голкою презервативи проколює отак. Причому прямо на мені. Я йшов нещодавно по вулиці і бачу, йде назустріч моя колишня. А ми з нею бачились останній раз десь у дві тисячі тринадцятому. І вона йде і веде маленького хлопчика за руку, якому років десять. Порахували, да? Та я порахував. А у нього ще погляд мій, він отак от дивиться на бар, отак от просто. І вона така на нього, а ну не лізь в калюжу. Я такий, не ори на сина. А він після того підійшов до неї і такий, пробач, я був неправий. Тут я зрозумів, що це не мій. Точно, це не моя історія. Але діти десь мають бути. Але від того, що вони десь мають бути, мені стає трошки лячно. Бо ще два-три роки, і у мене є реальний шанс в барі клеїти свою доньку. І страшно від того, що якщо вона вихована її мамою, то її я теж склею. Розумієте? Мене нещодавно запросили стати хресним. Але я, да, дякую, це, це шана насправді. Да. Ну, я теж хрещений. Мене хрестили, правда, ще на початку дев'яностих, і моїм хресним був батюшка в церкві. Ну, я скоротив хрещення на одну ланку, знаєте, це онук Божий. Це, це про мене. Я був єдиний, кому батюшка на сповіді казав ай-яй-яй-яй-яй-яй. Мені давали, знаєте, дві ложки кагора і можна не закусувати. Своя була історія. І на Великдень, знаєте, він ще такий Христос воскрес, Христос воскрес, мамі привіт. Мені мама моя часто каже, Саша, коли ти подорослішаєш? Я кажу, сама дорослішай. Я думаю взагалі, що старші нам кажуть все життя цю фразу, просто тому що хочуть, щоб ми теж страждали, розумієте? Пам'ятаєте, нам в дитинстві здавалось, що дорослі можуть абсолютно все. Я коли став дорослим, я зрозумів, що все, що можуть дорослі, це вимахуватись тим, що вони все можуть. Причому перед дітьми. От я можу абсолютно все, що мені дозволяє підшлункове, розумієте? У мене, знаєте, Міністерство внутрішніх страв таке. Така історія. Але насправді я подумав, що ти дорослим стаєш тоді, коли усвідомлюєш, що отам в дитинстві було офігенно. Отам я міг бігати по місту, отак, як я стою перед вами. Без смінки і докорів сумління. Якщо я зараз буду отак бігати по місту, єдине, що ви подумаєте, що я щось вкрав. Що я можу вкрасти в своєму віці? Пачку німесіла? Це, бля.
А поаплодуйте, будь ласка, є хтось, хто народився восени? Я просто, да, я просто теж свій день народження святкую в жовтні. От нещодавно другий раз відсвяткував, бо народився в квітні взагалі. Я дуже довго не міг зрозуміти, чому, коли людина мало не вмерла, кажуть, що вона другий раз народилася. А от в той момент дуже чітко все зрозумів. Ну, ти себе відчуваєш як, як, як новонароджений. Хочеться кричать, маму звать, плакать, ригнуть комусь через плече. Вся історія. Я зранку просто сів в машину прогрівати двигун. Ви пам'ятаєте, да? Мені під сорок років, я перед стартом все прогріваю. У мене своя історія. І я чую позаду мотороллер. Думаю, о, доставка їжі. А виявилось, що це доставка нагадування, що Росія – країна гній. Все. І я стояв в метрах трьохста від перехрестя, де був прильот. І я вилітаю з машини, а там мужик стоїть з собакою. І я такий до нього: чувак, це вибух! Знаєте, фіналіст конкурсу тупих питань. Я б виграв цей конкурс, якби вилетів і сказав: чувак, це собака у тебе. А він такий: вибух. І стоїть. Ну, бо собака не докакала, розумієте? У нього справи були. Я докакав, у мене все, все нормально, абсолютно. І я лише за пару годин усвідомив, що я мав бути на тому перехресті. Мене врятував дизель. Я просто поки сидів в машині, підходить такий лисий здоровий чувак і таки нахиляється і каже: запам'ятай, сім'я – це головне. Ну, насправді дизельний двигун просто прогрівається довше. Я щасливчик. Дякую вам. Ви чудова публіка. У мене для вас на сьогодні все.